Чи можна бути готовим до змін? Дуже багато людей говорять мені про те, що я не змінююсь, тому що не готовий. Не готовий покинути свою зону комфорту. Не готовий, тому що в мене сім'я, мені чогось не вистачає, я живу з якимось лімітом чогось, грошей, часу, енергії і так далі. І це все відмови. Це все відмовки від того, щоб не займатися собою. Тому що життя кожну хвилину, кожну секунду змінюється, воно не стоїть на місці. Тому зміни, вони вже відбуваються в нашому житті. І чи готовий ти реагувати, наскільки миттєво ти готовий реагувати, наскільки в твоєму житті і будуть проявлятися ці зміни швидше, довше, а можливо взагалі нічого не буде відбуватися в твоєму житті. І це теж вибір. Тому думайте, чи готові ви до змін. І якщо дійсно готові, хочете зробити це легко для себе, будь ласка, долучайтеся до нашого каналу.